Жалобу за загиблими оголосили у Харкові на завтра. В місті триває ліквідація наслідків ракетного удару, який відбувся напередодні. Рятувальники розбирають завали підприємства, знімають аварійні конструкції. Є інформація, що у руїнах можуть бути ще загиблі. На цю мить відомо, внаслідок атаки загинули п'ятеро працівників підприємства і ще десятеро поранені. На місці атаки працює кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова. Вона розкаже більше.
Це одне із приміщень підприємства, яке вчора палало внаслідок ракетного удару. Тут все вигоріло. Бачимо, що тут була типографія, якісь станки, залишки паперу. Довкола все зруйноване, зі стелі постійно тече вода, постійно щось падає зверху. Рятувальники продовжують розбирати завали.
Була інформація, що, ймовірно, можуть бути люди під завалами. Безпосередньо рятувальники будуть тут знаходитись до тих пір, поки повністю не розчистять всі завали і коли вже переконаємось, що або всі тіла знайдені, або, на щастя, вже більше загиблих не виявлено.
Зараз рятувальники намагаються якомога ретельніше прочесати кожен сантиметр, кожен метр цього поверху. Адже вчора тут під завалами знайшли двох загиблих людей, і також одну людину тут вдалося врятувати. Він намагався якось гукати про допомогу з одного з вікон, і рятувальники застосували автодрабину, і таким чином людину вдалося врятувати.
Чудом выбрался. Висел на кондиционере, потому что пожар начался такой, что пройти было нельзя.
Вчора було знайдено на цьому поверсі два понівечених тіла: одне на правому крилі, а одне на лівому крилі. Людина під час пожежі наполовину вийшла з вікна, задихнулася, обгоріла. Вижити тут неможливо, була висока температура, велика пожежа. Зараз повністю розбираємо завали і шукаємо останки людей.
У цій будівлі внаслідок ракетного удару загинули п'ятеро людей, ще десятеро отримали поранення. Це працівники цього підприємства. Семеро людей зараз у лікарні, один з них у важкому стані. Ще певна кількість співробітників підприємства вважається безвісти зниклими. І зараз коло цієї будівлі з надією стоять родичі зниклих безвісти, чекають хоча б на якусь звістку.
Ну, у мене тут чоловік загинув на п'ятому поверсі. Ну, ще тільки з нас взяли ДНК-матеріал. Ми не знаємо, чи знайшли його, чи ні, чи він рахується безвісти пропавши. Після того, як я дізналася, що тут в цьому районі десь що-то сталося, я стала йому телефонувати, його телефон був поза зоною досяжності. Дуже хотілося, щоб він був живий. Його діти вдома ждуть.
Росіяни вдарили по цьому підприємству ракетою Х-35. Вибух пролунав вчора о 13-й годині. На місце одразу ж приїхали рятувальники, зайнялась масштабна пожежа. Загалом палало понад 10 тисяч квадратних метрів. На цю мить пожежу вже ліквідували, триває лише розбір завалів. А завтра у місті оголосили день жалоби за загиблими працівниками цього підприємства. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+1.